Вітаю вас! Це телепрограма «Звитяга. Нові перемоги» на телеканалі «Перший західний». У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, як гартуються молоді воїни-піхотинці, а також хто переміг у запеклому батлі цивільних та військових кухарів. А головне, та просто зараз ми підіб'ємо військові підсумки року, що минає. Для Збройних сил України, як для всієї держави і світу загалом, дві тисячі двадцятий рік пройшов у запеклому протистоянні із новим ворогом. Коронавірусна інфекція, що з'явилася на початку року в Азії, стрімко захопила всю планету. І навіть найпотужніші країни світу з розвинутою системою медичного забезпечення виявились фактично безпорадними перед новим викликом. Внаслідок світової пандемії впродовж неповного року на ковід дев'ятнадцять захворіли майже сто мільйонів мешканців планети Земля. Понад півтора мільйони осіб померли внаслідок захворювання. Втім, українське військо, як і всю нашу країну, тотальна катастрофа, пов'язана зі світовою пандемією, наразі оминула. На момент підбиття цих підсумків на коронавірус в Збройних силах України захворіло трохи більше одинадцяти тисяч військовослужбовців та працівників. тридцять дві особи, на жаль, померли. Втім, можна із певненістю сказати, висока ймовірність зараження коронавірусом суттєво вплинула на звичний військовий уклад життя. Від масових заходів та шикувань практично відмовились, строї стали більш розгорнутими, визначені строєвим статутом інтервали та дистанції між військовослужбовцями на ділі суттєво збільшились. Багато запланованих раніше заходів було скасовано. Урочисті зібрання, наради та конференції перейшли у формат дистанційного спілкування. Ну а головними атрибутами як військових, так і цивільних сьогодні є захисні маски, дезінфікуючі засоби і термометри. Ані світова пандемія, ані її наслідки суттєво не вплинули на воєнно-політичну обстановку в Україні, на її південних і східних кордонах. Автономна Республіка Крим таки залишається під російською окупацією, а на східних рубежах триває збройне протистояння українського війська проти незаконних збройних формувань та регулярної армії Російської Федерації. Операція Об'єднаних сил, що проходить на теренах Луганської і Донецької областей, залишається активною, а зазіхання агресора на українську землю все такими ж амбітними. Не минулось і без втрат серед українських воїнів. Близько сотні військовослужбовців Збройних сил України та інших формувань, залучених до проведення операції Об'єднаних сил, загинули внаслідок бойових дій та померли від хвороб і через інші небойові обставини. До слова, один із загиблих українських воїнів – офіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила лейтенант Тарас Матвіїв, який лише рік як завершив навчання у Національній академії сухопутних військ. десятого липня під час ворожого обстрілу повів себе професійно, мужньо і ціною власного життя врятував двох своїх бойових товаришів.
За цей героїчний вчинок офіцер відзначений найвищою нагородою – званням Герой України посмертно. Наприкінці липня вдалося досягнути домовленостей щодо дотримання так званого всеосяжного перемир'я. Хоч і триває воно найдовше за період всієї шестирічної історії російської збройної агресії проти України, а кількість обстрілів і втрат суттєво зменшились, кремлівські загарбники та їхні маріонеткові бандформування все ж час від часу порушують свої обіцянки. Внаслідок цього втрати несуть не лише захисники української землі, але й мешканці прифронтових населених пунктів. За останній рік лінія бойового зіткнення змін фактично не зазнала. Але завдяки нашим воїнам життя на звільнених від російських окупантів територіях поступово налагоджується, відновлюється інфраструктура, а обмануті кремлівською пропагандою мешканці Сходу прозрівають та усвідомлюють, що бути на боці правди і України набагато краще, ніж в рабстві у імперського невігластва Росії. До слова, наприкінці дві тисячі двадцятого року, вперше з початку бойових дій, прифронтова Авдіївка отримала пряме залізничне сполучення з Києвом. Раніше це було неможливим, адже загарбники, які майже впритул стояли біля індустріального містечка, мало не щодня обстрілювали житлові квартали. Зараз там все контролюють підрозділи Збройних сил України. Хоч інтенсивність бойових дій на Сході дещо знизилась, це не залишає українських військовослужбовців без роботи. Кожну можливість командування вітчизняним військом використовують для підвищення рівня бойової навченості та злагодженості підрозділів. В районах, наближених до виконання завдань в межах операції Об'єднаних сил та на численних військових полігонах, цілий рік і вдень, і вночі за будь-якої погоди українські воїни відточують свою майстерність. Окрім десятків заходів бойової підготовки в масштабах рот та батальйонів, найбільшим навчанням року, що минає, було стратегічне командно-штабне навчання «Об'єднані зусилля дві тисячі двадцять». Уперше такі маневри відбулись за стандартами НАТО. Окрім того, було розгорнуто та приведено в різні ступені бойової готовності одинадцять бригад територіальної оборони. До навчання було залучено близько дванадцяти тисяч військовослужбовців та сімсот одиниць озброєння і військової техніки. Застосовували нещодавно прийняті на озброєння Збройних сил України комплекси «Вільха», «Нептун», безпілотні літальні комплекси «Байрактар». Уперше були залучені сили спеціальних операцій США та десантно-штурмові війська Великої Британії, розвідувальна, винищувальна та бомбардувальна авіація країн-членів Альянсу. Водночас на Львівщині на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ відбувалось щорічне міжнародне навчання «Репід Трайдент», в ході якого багатонаціональні підрозділи відпрацьовували тактичні елементи, спрямовані на виконання завдань з урахуванням досвіду гібридної війни. А на відкриття прибув особисто Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України Володимир Зеленський.
Ці важливі навчання посилять оперативні можливості наших військ, покращать рівень взаємосумісності між підрозділами та штабами Збройних сил України, Сполучених Штатів Америки та інших членів і партнерів НАТО. Впевнений, що і українські військові передадуть міжнародним колегам унікальний бойовий досвід, набутий ними з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році.
Поряд з цим щорічні навчання серії «Сі Бриз» через пандемію коронавірусу проходили лише в морській і повітряній компоненті. Всього до навчань залучили близько двох тисяч осіб з восьми країн, понад двадцять кораблів, а також літаки і гелікоптери. Не стоїть на місці розвиток військової освіти, адже саме у навчальних центрах, у військових академіях та в інститутах формується сьогодення та майбутнє українського війська. За заявами військового керівництва, до кінця року має бути сформована школа причіпної артилерії. У військових вишах запроваджено та вдосконалюється широкий спектр курсової підготовки – від курсів командирів взводів і рот до курсів керівного складу стратегічного рівня. До слова, схема підготовки офіцерського складу в новій системі професійної освіти передбачатиме обов'язкове тестування вступників для визначення рівня володіння англійською мовою. Водночас вперше у низці військових закладів вищої освіти проведено інституційний аудит, під час якого оцінку досягненням та спроможностям академій та інститутів дають, зокрема, і фахівці з країн-членів НАТО. Говорячи про вітчизняну військову освіту, не можна не згадати військових авіаторів та курсантів одного з вишів, котрі загинули внаслідок страшної трагедії під час навчального польоту військового літака Ан двадцять шість на Харківщині. Цей епізод став трагедією для всіх українців, однак, безумовно, є підставою для глибокого аналізу порядку організації польотів і взагалі перегляду підходів у підготовці. До слова, світова пандемія коронавірусу внесла свої корективи і проведення вже усталених військових ритуалів. Так, у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного урочистий випуск молодих офіцерів вперше в історії був проведений на стадіоні. А класичні строї та строєвий крок замінила невимушена обстановка, притаманна традиціям передових вишів світу. Тоді понад шість сотень молодих лейтенантів особисто вітали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак та інші державні військові високопосадовці. Важливим аспектом розвитку вітчизняного війська, беззаперечно, є оснащення його новими і модернізованими зразками озброєння та військової техніки. За підсумками одинадцяти місяців Укроборонпром відзвітував про майже чотири тисячі нових модернізованих та відремонтованих одиниць О В Т для основних силових відомств України, із яких понад дві з половиною тисячі ракетно-артилерійське озброєння, понад сімсот радіолокаційних станцій, засобів протиповітряної оборони, зв'язку, радіоборотьби та навігації, майже шістсот одиниць бронетанкової техніки, півсотні одиниць авіаційної техніки і обладнання, десять зразків військово-морської техніки. Окрім того, підприємства Укроборонпрому відремонтували та передали тисячу триста три одиниці двигунів та комплектуючих. Левова частка цього озброєння була виготовлена та модернізована саме для Збройних сил України.
Взята на озброєння «Вільха» – українська модернізація радянського «Смерчу» – один з найуспішніших прикладів. Ця реактивна система залпового вогню із коригованими боєприпасами здатна точно уражати цілі на сто тридцять кілометрів і повинна замінити комплекси «Точка У». Спроможності берегової охорони повинні підвищити протикорабельні комплекси «Нептун». Триває закупівля бронетранспортерів Б Т Р чотири. Взята на озброєння сучасна радіолокаційна станція зі збільшеною дальністю дії, поліпшеними параметрами траєкторії обробки Р Л С тридцять п'ять Д шість М. Своєю чергою фахівці Укроборонпрому працюють над створенням нових реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри «Тайфун-один» для реактивних систем залпового вогню типу «Град» та більшого калібру двісті двадцять міліметрів «Тайфун-два» для реактивних систем залпового вогню «Ураган». Триває модернізація наявних танків, вертольотної техніки, винищувачів для повітряних сил, ракетних катерів та інших плавзасобів для військово-морських сил. Цього року далі розмов вже йде робота щодо прийняття на озброєння самохідних артилерійських систем «Богдана», альтернативою якою може стати її чеський аналог «Дана». Також лунають заяви авторитетних чиновників і представників військового керівництва щодо виготовлення трьох сучасних літаків Ан сто сімдесят вісім з різною специфікою для потреб Збройних сил. Загалом дванадцять місяців дві тисячі двадцятого року для вітчизняного війська минуло динамічно та переважно з користю. У році, що минає, вдалося реалізувати цілу низку важливих інфраструктурних проєктів у місцях дислокації та вишколу підрозділів. Промовистим свідченням цьому є відкриття комплексу інфраструктурних об'єктів на полігоні «Широкий Лан» у Миколаївській області, а також інтенсивне зведення та вдосконалення одразу цілої низки житлових і навчально-тренувальних комплексів на Львівщині, зокрема у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки і сто вісімдесят четвертого навчального центру. Там під егідою керівництва Національної академії сухопутних військ створено найбільший і найсучасніший навчально-тренувальний комплекс «Бій в місті». Розширено та модернізовано одразу декілька військових містечок, зводяться казарми поліпшеного типу, житлові будинки для сержантського і офіцерського складу, нові навчальні корпуси, їдальні тощо. Одним з пріоритетних напрямків діяльності Збройних сил України у році, що минає, були завершення трансформації системи управління Збройних сил України за принципами і стандартами НАТО, набуття органами військового управління і штабами спроможностей забезпечити стійке управління військами та їх ефективне застосування в умовах переваги противника в повітрі, на морі і суші. Водночас триває створення єдиної системи логістики та удосконалення системи медичного та інфраструктурного забезпечення, забезпечення комплектування Збройних сил вмотивованими та професійно підготовленими військовослужбовцями. Загалом дві тисячі двадцятий рік для українських захисників, як для України і всього світу, був непростим. Поряд із значним зрушенням у розвитку та діяльності Збройних сил України, деякі очікувані та заплановані проекти не набули своєї реалізації. Причинами цього, як і у решті державних інституцій, є економічні перепони, спричинені коронакризою, а також гальмування інтеграційних процесів, зокрема до системи колективної безпеки, які знизили свою інтенсивність через те, що увага всього світу також прикута до протидії поширення захворюваності та подолання її наслідків.
Втім, і в таких непростих умовах українське військо залишається гарантом незалежності, територіальної цілісності та суверенітету української держави. Наші воїни пильно стоять на сторожі та підвищують свої спроможності. Військове керівництво робить все задля необхідного забезпечення гідних умов служби і морально-психологічної готовності для виконання завдань за призначенням. До речі, згідно авторитетного рейтингу найсильніших військових держав світу Global Firepower, Україна, насамперед її військо, цьогоріч зміцнила свої позиції та посіла двадцять сьому сходинку зі ста тридцяти восьми, а серед країн Європи – дев'яте місце. десять кіл пекла. Жартома можна назвати курс виживання для майбутніх командирів всіх командирів, як самі себе жартома називають першокурсники Національної академії сухопутних військ. Детальніше дивіться просто зараз.
Сьогодні проводилось е, тактико-спеціальне заняття з курсу виживання воїна для курсантів першого курсу, які завершують перший свій польовий вихід. В загальному було десять різноманітних завдань. Це створення пастки, надання медичної допомоги пораненню, штовхання автомобіля, перекатування коліс, дії при засідці противника, фізичні вправи, і закінчилось це маршем чи марш-кидком на два кілометри.
Це перше навчальне місце, на якому курсанти відпрацьовують таке питання, як облаштування пастки. Ну тут особливість в тому, що командир відділення повинен не приймати участь особисто, коли робить цю пастку, а повинен командувати на відстані. Тут більше така комунікація, спілкування, передача команд іменно командиром до своїх підлеглих. І як показує досвід, ну не всіх з першого разу виходить, але більшість справляється з цією задачею.
Перешкода умовно колючий дріт. Її подолати потрібно тільки на верхню лінію. Умова подолати в складі відділення. Як спрацює злагодженість самого відділення, інтелект, досвід, хай буде практичний досвід. Безперечно, дещо можна підказати, але, як правило, курсанти справляються без травм і проявляють якраз ці навики, які їм в майбутньому згодяться.
Перших три чоловіки на вихідне положення, вперед до бою. Вперед, ривок робимо, ривок! Ой, давай за ним, доганяй!
Ми діємо в групі імітації, імітуємо дії противника для наших курсантів першого курсу, так, щоб їм було цікаво проходити їхні етапи. Подобається те, що курсанти, не дивлячись на те, що ми і старший курс, вони все одно чинять опір, нам нічого не бояться. Подобається і нам, і я сподіваюся, що їм дуже цікаво.
Вони виконували смугу перешкод, яку виконували згідно курсу виживання. Одна з найскладніших етапів – це було подолання стіни, тому що вони пройшли вже сім етапів, вони вже були, відповідно, занадто вимучені. Один з найважчих елементів. А також один з найважчих елементів – це була кінцева, відповідно, точка. Було видно, що був колективізм, ніхто нікого не кидав, не було видно ні дівчат, не було видно хлопців, було видно окремий колектив. Дуже добре показали себе дівчата, на відміну від хлопців, деяких набагато краще виконували вправи.
Смугу долати дуже-дуже важко. І такое для мене, наприклад, це Сломаний міст. Але зусилля з хлопцями це можна, це можна його перетримати. Саме головне мати ціль і до неї йти.
Загальною метою було дойти просто до фініша, без часових показників, але особливістю було те, що вони повинні дійти в повному складі зі всім своїм озброєнням, тобто допомогти один одному при потребі. Той, хто фізично не зміг дойти, транспортувати його до фінішу. Весь особовий склад, всі групи приблизно на одному рівні дійшли до фінішної прямої.
Група пройшла чудово, хлопці всі виконують команди, бігли, старались. Ніхто не відставав, ті, що були слабші, допомагали їх, підтягували. Найскладніше, напевно, було вже останні два кілометри, тому що всі були дуже виснажені і доводилось багато кого тягнути, підпихати.
Звісно, ми всі змучені, але ми цього наразі не відчуваємо, тому що ми всі такі підняті настроєм, один одного підбадьорювали, бігли тільки вперед, поперед себе ніяких перешкод не бачили. Звичайно, важко було, надскладно, але ми впорались. Колектив чудовий, нас згуртували наші командири, і ми просто як одне ціле. Тобто, що хлопці, що дівчата, різниці немає. Йдемо всі разом ногу вперед. Я зовсім не шкодую, що пішла у піхоту, задоволена своїм вибором. Так важко, дуже важко, але ми командири всіх командирів, ми повинні бути найбільш освіченими, найбільш такими талановитими. Тут ми загартуємося, вже далі прийдемо на війська і станемо командувати всіма.
Напередодні різдвяних та новорічних свят у незвичному кулінарному батлі зійшлись цивільні та військові кухарі. Одна зі страв – традиційна новорічна олів'є. Як тривав конкурс, хто переміг, дивіться просто зараз.
Запеклий кулінарний турнір відбувся у сто тридцять восьмому навчальному батальйоні матеріально-технічного забезпечення, що на Львівщині. Досвідчені військові кухарі протистояли командам двох елітних ресторанів. Команди суперниці повинні були приготувати традиційний закарпатський бограч, лангети з гречкою, салат олів'є та узвар. Жорсткими були і умови, в яких проходили кулінарні баталії.
Одна команда, три чоловіка. Готує кожна команда, готує на сорок чоловік. В загальному три команди готуємо на сто двадцять чоловік. Умови однакові, інгредієнти однакові, кухні однакові. Ці представники, конкурсанти мають за дві години все встигнути зробити і мають подати вже в готовому вигляді для споживання.
Готували їжу кулінари в справжніх польових умовах, в армійських наметах на стандартному військовому кухонному обладнанні. Це і стало одним із найбільших викликів кулінарного батлу. Аби підтримувати необхідну температуру, потрібно було правильно розраховувати кількість дров та вчасно підкидати поліна. Однак досвідчені шеф-кухарі зізнавалися, саме так їжа виходить ароматнішою та смачнішою.
Тому що я сам з села виріс, м, також на, у нас кухня була, з- на, дро- на дровах все готувалося, і типу я знаю, як це, що на газу, а що на дровах. Типу є свій певний якийсь смак, аромат, запах дрів, тобто та, воно відрізняється.
Найскладніше це все розрахувати, як воно в тебе приготується. Міняєш місцями оці казанки, ті поставиш, як то там дивитись, там дивитись, плюс то між тим, що потрібно нарізати, чистити. Ну, це все так, таке цікаве і швидке, що треба все дуже швидко і дуже цей.
Чесно кажучи, ми думали, може на мангалах, в казанах будемо. Ну, коли я побачив цю кухню, я трошки здивувався, бо я ще на такій кухні ні, жодного разу не працював. Бувало, на різних кухнях працював, там на хостері, на мангалах, так да, ну. Ну, але це теж досвід. Це теж досвід хороший. Хто знає, <laughs> де опинимося там через рік, через два.
Учасники змагання повинні були проявити не тільки майстерність за плитою, але й креативність, адже кулінарні шедеври дозволялося створювати із обмеженого набору продуктів.
Картопля, морква, цибуля, так само на бограч копченості, на олів'є, овочі, горошок, майонез, всі однакові кількості.
Якщо порівняти кухню в ресторані, де я працюю, порівняти тут, там більше спецій, там зовсім по-іншому технологія приготування, тут своя технологія приготування. Тобто наїстися з цього можна. Голодним точно не будеш.
Щоправда, у команди навчального батальйону був один козир. Мова йде про щоденну кількість відвідувачів військових їдалень. Цивільним ресторанам таке і не снилося.
Зараз у нас є три тисячі людей, котрих ми годуємо сніданок, обід і вечеря, так що людей у нас багато.
Визначали переможців за голосами професійного журі та відгуками строковиків, які дегустували страви конкурсантів на обід. Експерти оцінювали, окрім смакових властивостей страв, також технологію приготування і сервірування столу.
У запеклій боротьбі першість виборола військова жіноча команда. Лавровий вінок конкурсантів – це і найкращий комплімент сто тридцять восьмому навчальному батальйону, який є штатним підрозділом сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ. Саме тут вже більше п'яти років готують кухарів для потреб усіх збройних сил. Тут служать люди, закохані у свою справу, які здатні творити на кухні, зокрема і на польовій, справжні дива.
Для військових кухарів це було не вперше готувати на військових кухнях. Для них це, можна сказати, задача кожного дня. В подальшому, я думаю, будемо проводити таке частіше, будемо залучати більше гостей, більше ресторанів, будемо давати більше пропозицій.
Військові фахівці кажуть, що і у майбутньому готові приймати виклики своїх цивільних колег і налаштовані лише на перемогу.
На сьогодні, а також у цьому році, це все. Колектив нашої телепрограми вітає вас із прийдешніми святами. Будьте здорові, миру вам, підтримуйте своїх захисників. Побачимося з вами вже наступного дві тисячі двадцять першого року. Нехай вам щастить.